Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Сьогоднішній урок ми присвятимо останньому основному класу неорганічних сполук солям. І почнемо, як я люблю, із загадки. Чи знаєте ви, що може пов'язувати зоряне небо, справжнє українське сало, популярну шпіонську отруту, морські мушлі, порох для зброї та бенгальські вогні? Думаю, поки що не знаєте, але після цього уроку обов'язково дізнаєтесь. Я поділила урок на три частини. В першій я вам розповім про склад солей і трошечки про класифікацію, в другій навчу їх називати та за назвами складати формулу солей, а в третій розповім про фізичні властивості солей, їх поширеність у природі, використання і, звичайно, дам відповіді на загадки. Поїхали! Давним-давно на нашій українській землі жили чумаки. Вони їздили в Крим за сіллю. Дорога була далекою, складною, часто невідомою, тому чумаки збиралися великими караванами до ста й більше возів, мажарів, і навантажували їх сіллю з горою. На зворотньому шляху сіль просипалася на землю крізь щілини в мажарах, утворюючи соляну доріжку. Коли Бог з небес вперше це побачив, він підняв цю соляну доріжку на небо, перетворивши її на зірки. І з тих пір в небі засяяв чумацький шлях, зірки, за якими чумаки завжди знаходили дорогу за сіллю і додому. Ця давня українська легенда показує, наскільки важливою була сіль для наших предків. Її завозили дуже багато і використовували в величезній кількості, близько десяти мільйонів кілограмів на місяць, десять тисяч тонн. Але навіщо українцям було стільки солі? Це дуже просто. Холодильників тоді ще не існувало, і сіль була єдиним засобом зберегти продукти. Наші предки засолювали сало, м'ясо, робили солону бринзу, квасили овочі та фрукти. Крім того, взимку вони ставили стаканчики із сіллю між рамами у вікнах, щоб вони не запотівали, тому що сіль здатна вбирати вологу. Формулу солі ми пам'ятаємо ще з сьомого класу – натрій хлор. Але з хімічної точки зору сполук, подібних за властивостями до кухонної солі, дуже багато. І на честь неї всі такі сполуки назвали солями і виділили в окремий клас. Означення солі – це сполуки, що складаються з атомів металічних елементів і кислотних залишків. Для тих, хто вже знайомий з йонами, є там інше означення. Солі – це сполуки, які складаються з катіонів металічних елементів та аніонів кислотних залишків. Поставте зараз відео на паузу і випишіть те означення, яке вам зрозуміло. Загальна формула солей виглядає ось так. Метал М, кислотний залишок N, де маленькі М і N – це індекси. Формули деяких солей ви зараз бачите на екрані. Блакитним кольором я тут виділила металічні елементи. Ви бачите, що у формулі може бути один атом металічного елементу або більше. Червоним кольором виділені кислотні залишки. Також їх може бути один у формулі або більше. Скажу по секрету, що є одне виключення – солі, в яких замість металу стоїть група ен аш чотири. Але солі такого складу ми будемо вчити в старших класах, тому сьогодні про них не розмовляємо. Тепер давайте розбиратися, звідки беруться солі.
Солі є продуктами заміщення атомів гідрогену в кислоті на атоми металічного елемента або продуктами заміщення гідроксогруп в основі чи амфотерному гідроксиді на кислотні залишки. Давайте глянемо, які солі можуть утворитися з наведених кислот і гідроксидів. Почнемо з кислоти H-хлор, в якій тільки один атом гідрогену. Замістимо його атомом натрію металічного елемента. Що маємо? Натрій хлор, кухонну сіль. Цікаво, що цю саму сіль можна отримати з основи натрій O H, натрій гідроксиду, якщо гідроксогрупу O H поміняти на кислотний залишок хлору. Натрій хлор, знову маємо кухонну сіль. А що буде, якщо в кислоті більше, ніж один атом гідрогену, наприклад, сульфатна кислота H два С О чотири? Тоді атоми металу по черзі будуть заміщувати атоми гідрогену. Спочатку один атом натрію з'явиться, але один гідрогенчик ще залишиться. І ми будемо мати ось таку цікаву сіль – натрій H S О чотири. Подивіться, у формулі ми все рівно записуємо метал на першому місці, а кислотний залишок на останньому. Те, що залишилось від, від кислоти, один атом гідрогену, він записаний посередині. Якщо й другий атом гідрогену поміняється на натрій, матимемо натрій два С О чотири. Зрозуміло, що якщо в кислоті три атоми гідрогену, наприклад, H три П О чотири, ортофосфатна кислота, то так само атоми металу по черзі будуть заміщувати атоми гідрогену. Спочатку утвориться сіль натрій H два П О чотири, тому що один натрій з'явився, але два гідрогенчика ще залишились. Потім натрій два H П О чотири, вже два атоми натрію маємо, але один гідроген ще залишився. І після повного заміщення атомами натрію всіх гідрогенчиків маємо натрій три П О чотири. Подібні процеси відбуваються в основах і амфотерних гідроксидах, які мають в своєму складі більше, ніж одну гідроксогрупу, при заміщенні гідроксогруп на кислотні залишки. Наприклад, в кальцій гідроксиді дві гідроксогрупи. По черзі вони будуть мінятись на кислотні залишки. Спочатку одна гідроксогрупа поміняється на хлор, і ми матимемо сіль кальцій О H хлор. Знову ж таки, метал на першому місці, кислотний залишок на останньому. Те, що залишилось від основи, група O H, вона записана посередині. Незважаючи на те, що вона одна, я взяла її тут в дужечки, але це зроблено для зручності. Погодьтеся, що коли дужечки написані, тоді ця група виглядає яскравіше, її одразу видно. Ну, після заміщення другої групи ми матимемо сіль кальцій хлор два. Якщо в амфотерному гідроксиді алюмінію H три чи три гідроксогрупи, так само вони по черзі будуть мінятися на кислотні залишки. Спочатку одна гідроксогрупа поміняється, ми матимемо алюміній O H двічі хлор, тому що дві гідроксогрупи ще залишились, а один хлорчик вже з'явився. Після другого заміщення маємо алюміній O H хлор два, тут, бачите, в формулі я дужечок вже не ставила. І після повного заміщення всіх гідроксогруп на хлоридні залишки маємо сіль алюміній хлор три.
А тепер уважно подивіться на формули всіх утворених солей, поставте відео на паузу і спробуйте класифікувати їх, розподілити на три групи. Впевнена, що ви здогадались, як це треба зробити. Правильно, ось так. В залежності від того, є в складі солі атоми гідрогену або гідроксогрупи чи немає. На цьому принципі побудована одна з класифікацій солей. В лівому стовпчику всередині формул ми бачимо атоми гідрогену, які залишились від кислот, тому солі такого складу називаються кислі. В правому формулах солей посередині стоять групи О H, які залишились від основ, тому такі солі називають основні. Ну і нарешті у середньому стовпчику в формулах солей немає ні атомів гідрогену, ні гідроксогруп. Тільки атоми металічного елемента і тільки кислотні залишки. Такі солі називають середніми або нормальними, тому не дивуйтесь і не лякайтесь, коли чуєте назву середні солі. Це означає, що ми маємо справу з класичними солями загальної формули метал М, кислотний залишок Н, яку я вам показувала на початку уроку. В цьому році ми будемо більше розмовляти саме про властивості середніх солей. А тепер завдання. Закріплюємо те, що почули. Поставте зараз відео на паузу і розподіліть солі, формули яких ви бачите на екрані, на кислі, основні та середні. Впорались? Перевіряємо. Сподіваюсь, ви все зробили правильно. Якщо ж раптом десь помилились, тоді подивіться уважно, проаналізуйте, чому ви помилилися, і виправте помилку. Гарно попрацювали, молодці, настав час зробити невеличку перерву. В наступному відео ми займемося назвами і формулами солей. До наступної зустрічі, бережіть себе, бувайте!